Привіт! Я Оксана Писарева, акредитований гештальт-терапевт. І вже багато років я працюю з клієнтами. Зараз я працюю в приватній практиці, але також я співпрацюю з фондом «Голоси дітей». Це і онлайн-підтримка, і офлайн-підтримка. Це і робота в реабілітаційному таборі для родин, постраждавших від військових дій. Але моя робота як психолога вперш за все в тому, щоб допомогти людям справитися з їх кризами. Це і родини, які мають проблеми в кризові періоди, виклики, тому що життя складне, воно непросте, воно має багато викликів, багато проблем. І підтримка, вчасне прийняття, вчасне розуміння себе, усвідомлення своїх потреб дуже допомагає подолати ці кризи. Зараз, слава Богу, звертатися до психолога – це не є модно, а це є як частина психологічної гігієни. І це дуже тішить. Тому мені здається, що величезна кількість психологів, психотерапевтів по всьому світу роблять важливу роботу в тому, щоб зробити життя нашого суспільства більш якісним і усвідомленим.